У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї експонується унікальна святиня ікона Божої Матері Троєручиці. Особлива вона тим, що в її нижній частині зображена третя рука. Передала ікону до музею місцева жителька.
Ікона дуже цікава та своєрідна ще і тим, що вона незвично намальована. Адже в Україні дуже святкуються богородичні ікони. Їх є дуже багато різних вид, але ця є унікальною та незвичною, оскільки на ній зображено аж три руки Богородиці.
Історія чудотворної ікони Божої Матері пов'язана з долею церковного піснетворця Іоанна Дамаскіна. Преподобний Іоанн викривав єретиків і тим викликав гнів візантійського імператора Льва III Ісавра. Щоб зганьбити ім'я святого, імператор наказав виготовити фальшивого листа, в якому преподобний Іоанн нібито запропонував напасти на Дамаск, обіцяючи свою допомогу. Прочитавши листа, халіф наказав відрубати Іоанну кисть правої руки і повісити її на площі для всенародного огляду. Ввечері після виконання вироку Іоанн випросив, щоб віддали йому відтяту руку. Він впав на коліна перед іконою Божої Матері, довго зі сльозами просив у неї зцілення руки. Після цього він знепритомнів, а коли отямився, побачив, що кисть приросла і рука стала здоровою.
Він під таким піднесенням вирішив написати хвалебну пісню «Тобою радується благодатна всяка тварь», яка використовується у літургії Василія Великого на святочних різноманітних релігійних святах у церкві. А також, як в знак подяки, що рука його вернулася, він руку за одним із згадок домалював до ікони, до якої він молився, а за іншою, що він зробив зі срібла і приклав, і вона там ніби прижилася.
У фондову збірку Тернопільського обласного краєзнавчого музею ікона Божої Матері Троєручиця надійшла у 1988 році. Живописне полотно написане невідомим художником. На золотистому тлі ікони зображена Матір Божа, одягнена у зелений хітон, голова і плечі, покриті бордовим мафорієм, декорований золотим шиттям та зірками на чолі й раменах, що знаменують вічнодівство.
Якщо звернути увагу на ікону, є зображена Богородиця, а на правій руці у неї маленький Ісус. Але якщо уважно придивитися, то центральне місце художник, живописець, який творив цю ікону, саме віддав Ісусові. Оскільки Марія не дивиться на глядача, а саме дивиться на своє дитя і рукою вказує на Спасителя світу, а Ісус маленькою ручкою благословляє нас.
Перед іконою Божої Матері Троєручиця моляться під час душевного неспокою, хвороби рук, ніг, а також під час пожежі. Святкування ікони Божої Матері Троєручиця відбувається двічі на рік – 11 та 25 липня.